Перший інструмент отакий я зробив у шість років. Я собі це мрію так з дитини. Бо мама пішла, купила на базарі, мені що ж не звучало, по-моєму. А я вже щось собі там звуки шукував та й зробив таку, та й все. Це з ліщини. Грали на цьому вівчарі, як вівці худобу випасали, ну, вівці, корови. Та й так свято неділі десь, ну, казали, у нас парубки по горбах ходили, та й таке грали. Коли косили сіно, дуже це любили косарі. У дванадцять років зробив скрипку. Таку натуральну скрипку, добру, таку музикальну. Продав я її. У двадцять чотири роки я зробив цимбали. У двадцять п'ять років зробив дуду першу волинку. Я півроку мучився, поки я навчився строїти та й грати на дуді. Аж вже як я вчув, що я граю добре, я давай тоді за тим зразком робити дуду. І зробив. Шкіра коза. Здирається з кози шкірку та й обробляється трошки. Вона любить, аби трошки в нього горілки налити, направду. Це такий капризний інструмент. І нема на Україні, крім мене, аби хтось робив це. Це карабки. Це називається головиця, тому що тут голова була кози. То це головиця, тут карабки составляються і ігрова, і це, і така сопілка ігрова, а та надмухується. А звідти не вертає. Нема. За, закрито. А тут басок. Дудка колись була в такому почоті у нас у гуцулів, що хто робив дуже гонорове весілля, дудка мала грати. Так любили. Зараз ніхто не грає, та ніхто не знає це це. Нема кращого на світі, як Карпати літом, коли гори переберуться травою та цвітом. А цимбал я вже вдружився та й робив. Я за цілу зиму вечірками зробив цимбали. Вони є в Ленінграді і зараз взяли в музей у мене. Мав бажання ліру зробити. Я в дванадцять років побачив ліру в Ясинові біля церкви. Я пішов з мамою до церкви, дванадцять літ я мав тоді, пацан був.
Та й вчув під дзвіницю такий звук файний, я кажу, мамо, вийди до церкви. А я кажу, я йду слухати, що то таке файне грає? Я ще не, не чув до тих пір ліру, та й не бачив. Вижу, сидить чоловік, незрячий, та й собі крутить, та й грає, та й співає пісні такі духовні, про Христа, про заповіді Божі, таке всяке. То я вистояв цілу службу. Три години я стояв біля, біля чоловіка. То я так перейняв ту, ту ліру та й пісні, та й вже й одружився, кажу жінці, я маю ще ліру зробити на життя. Мені вже шістдесят років скоро ближиться. Жінка каже, ого, Сараку, ти не зробиш ту ліру. Я кажу, зроблю, аби що то зроблю. У шістдесят два роки я зробив першу ліру. І що вже я тоді багато зробив йої ліри цих. То ви, люди, хрестики, я не грозіть свої діти. Ви будете на тім світі у пеклі сидіти. Ісус Христос ходив землею, научував люди. Казав, що тут, браті, життя вічно не буде. І ще сказав до народів, покайтеся, люди. Це майстерня. То я робив не майстерню, зато така низька. То тут були поросята. А майстерня в мене була інша, така теж, бо то за колоспу не дозволяли таке всяке. Я ковалем ціле своє життя робив. Це сверла. Я саме виготовляю. Я в першу чергу сверлю таким тоненьким. Руки болять дуже від цього. Але найболіє, то робота вимагає свого, бачите зараз. Вже зір у мене сів, то вже вісімдесят п'ять років. Але ще, ще не здаюся. Це телинки. Це з ліщини. Ліщина. Може бути бузина, явір, таке всяке. А котра коротша, вона має високу тональність. Котра довша, має низьку тональність. Тут усе духом. Пальцовки ніякої немає. Тут усе звук, звуки міняються сильніше, подовиша тональність. Я роблю ліри, скрипки, цимбали, барабани, дуди, волинки, трембіти, роги такі криві, що ці музикальні інструменти не вчився не робити, навіть не бачив, як робити, робити його. І грати на всьому грав. Я так грав на скрипці, що я се не соромив ніякого музиканта. Професіонала я не соромився.
Оце буде скрипка довбанка. У давнину так виготовляли, так, а вже зараз нема спеціалістів. То важка робота, це все вибрати всередині, та й так дощечку оставити таку три міліметри. Та й вона така легонька грає. Недавно у мене взяли в Канаду довбанку. Дві забрали. Скрипок багато зробив, сопілок багато зробив, трембітів багато зробив. Зробив одну трембіту десять метрів тридцять сантиметрів, рекорд. А ще один такий є інструмент, що я його такого ніде не бачив. Це такий ріжок з корови. А тут муштучок доробив. Воно має такий звук, як окарина. Не штука так жити, аби лише жити, аби так, аби назвало, що людина жива. Треба так жити, аби людей здивувати своїми способами.